Всім привіт, друзі! На календарі вже вересень, але я й досі збираю малину прямо з кущів. Осіння малина має свій особливий шарм. Денне сонце робить ягоди солодкими, а прохолодні ночі додають їм аромату. Завдяки цьому вони стають ще смачнішими, ніж у середині літа. Щоб кущі плодоносили довше, важливо регулярно збирати ягоди. Якщо залишати їх перезрівати, рослина швидко виснажується і врожайність зменшується. Тому я стараюся знімати малину майже щодня. А після збору корисно дати кущам підживлення золою чи легким настоєм трав. Це допомагає їм відновитися та зміцнитися перед зимою. Малина у вересні – це справжній подарунок. Вона нагадує про літо, дає сили і піднімає настрій. Свіжі ягоди можна їсти просто з куща, заморожувати на зиму чи готувати ароматні варення, компоти і соуси. І навіть восени, коли більшість ягід уже відійшла, малина продовжує радувати своєю ніжною солодкістю. Трішки догляду і уваги, і врожай тягнеться аж до перших заморозків. Підписуйтесь на канал, і я поділюся ще більше порадами по городу та саду.